Марія вийшла на подвір'я, снігом замело все навколо. Жінка взяла лопату і почала чистити стежку від хвіртки до хати, бо крім неї це нема кому зробити. Глянула Марія на своє подвір'я, на паркани, на хату і зрозуміла, що багато ще грошей треба вкласти, щоб все до пуття привести. А звідки їх взяти, ті гроші? Заміж Марія вийшла в дев'ятнадцять років. Її чоловіком став сусідський хлопець Павло. Після весілля вони стали жити у Павла вдома. Невдовзі і синочок народився у них. І могло бути все у них добре. Але Павло не цінував те, що мав. Все частіше приходив додому на підпитку. А слово йому сказати не можна було. Свекри бачили, що недобре чинить їхній син, але й вони не мали впливу на Павла. Лише тихо шкодували невістку. Прожила Марія з Павлом п'ять років, а потім він поїхав на заробітки і пропав. Зовсім не давався чути. Ще рік пожила вона з сином у свекрів, а потім додому з дитиною повернулася до своїх батьків. Так і жила багато років самотньо. Одна сина ростила і не знала, хто вона, кинута жінка чи вже, може, вдова. Павло наче пропав, наче у воду канув. Ніхто не знав, де він і що з ним. Син виріс, одружився і поїхав з дружиною жити в іншу область. Батьків теж давно на цьому білому світі немає. От і живе собі Марія сама, не знаючи, чого чекати від завтра. А вона ще зовсім не стара, їй всього п'ятдесят п'ять років. Просто життя її прибило до землі, що ніяк не може плечі розправити. А якось Марія в місто поїхала у справах, і там побачила чоловіка, дуже схожого на свого Павла, але не була точно впевнена, що це він, адже тридцять років минуло відтоді, як вони не бачились. Всю ніч не спала. Згадувала, як у них все гарно починалося, як він своїми руками все зіпсував. Як так можна жити і не згадувати, що у тебе є син і дружина? Раптом рипнула хвіртка, і на подвір'я Марії зайшов чоловік. Незнайомцю вона відразу впізнала Павла. Тепер вона точно впевнена, що це він, і що тоді в місті теж був він. «Привіт, Марія, не чекала? А я, бач, прийшов. Ти ж не виженеш свого законного чоловіка», – сказав він з порогу. Від несподіванки Марія і слова не могла сказати, просто розплакалася. Вона ж життя сама прожила, а він просто, ніби нічого не було, з'явився через тридцять років.
Іди, звідки прийшов, нарешті видавила з себе жінка. А я нікуди не піду. Ти моя дружина. Ми з тобою і досі не розлучені. Та й роботи, бачу, в тебе купа. Так що чоловічі руки тобі точно потрібні. Ми з тобою, Марія, заживем нарешті так, що всі сусіди нам заздрити будуть. Ошелешена Марія не знала ні що сказати, ні що робити. Завтра вона набере сина, щоб порадитися з ним. А тим часом Павло пішов в хату і сказав, щоб дружина готувала вечерю, бо ж господар повернувся.